Обговорити подальші напрацювання та перспективи співпраці виконувач обов'язків Чернігівського міського голови Олександр Ломако провів онлайн-зустріч з мером фінської Лаппеенранти Туомо Салліненом. Це місто стало нашим побратимом у січні дві тисячі двадцять третього. Воно, як і Чернігів, розташоване поблизу кордону з росіянами. У межах зустрічі Олександр Ломако від імені усієї громади подякував фінським друзям та зазначив, що сьогодні для Чернігова надважливо заручатися потужною підтримкою від партнерів.
Because we have a lot of losses and
Ми маємо багато втрат і дуже психологічно важкі часи. І підтримка наших друзів з Європи, європейських міст, європейських країн – це не лише практична допомога для наших міст, це показує нашим людям, що ми не самотні у цій війні. Тому що я впевнений, що ця війна не тільки за Україну в майбутньому, це війна за демократію, свободу, всю Європу. І наші громадяни повинні знати, що ми не самотні в цей темний час. І, звичайно, Фінляндія є однією з країн, яка глибоко, дуже серйозно підтримує Україну в цій війні.
У свою чергу мер Лаппеенранти зазначив, що вони готові підтримати Чернігів у кількох напрямках, зокрема і в освітньому. Олександр Ломако запропонував партнерам декілька ідей щодо розвитку навчальних закладів міста, серед яких можливість багаторічного патронату над однією зі шкіл або гімназій.
and it could be a special classes
Це можуть бути спеціальні класи з якогось предмету, математика чи біологія, чи що завгодно, це залежить від вас. Або ж обладнання для сортування сміття. Це буде для нас цікава практика, деякий обмін між дітьми та вчителями, можливо, онлайн-співпраця та інше. І в результаті це може призвести до якогось проєкту, одночасно цікавого культурного проєкту між дітьми різних класів нашої та вашої шкіл.
Олександр Ломако розповів, що через масовані обстріли енергосистеми України у місті складна ситуація із електроенергією. А отже, Чернігів готується до різних сценаріїв, посилюючи спецобладнанням об'єкти критичної інфраструктури.
It's not about only electricity,
Йдеться не лише про електроенергію, а й про опалення, централізовану систему опалення. І, звичайно, ми повинні бути готові до цього. І наші термінові потреби – це певна кількість генераторів для нашої критичної інфраструктури. І якщо це можливо, для вашого міста взяти участь у цьому.
Фінські партнери розглянуть можливість поставки до Чернігова генераторів, а також печей власного виробництва для обігріву приміщень. Крім того, вони хочуть підтримати чернігівських дітей напередодні різдвяних свят та передати кілька тисяч кілограмів солодких подарунків. Нагадаємо, що також Чернігів активно співпрацює із іншими містами-побратимами, усього їх тринадцять. Цьогоріч до списку приєдналися французьке Сен-Дені та американське Вайт Плейнс.